Вітаю, друзі, на каналі Ремінь. З вами Іван Опанасович Харченко. Сьогодні ми згадуємо двох видатних українців, які назавжди залишили свій слід у нашій історії. Їхні життєві шляхи вражають, а їхній внесок у розвиток України неможливо переоцінити. Перед початком, друзі, підпишіться на канал, адже ваш підпис – це підтримка українського контенту і захист нашої спадщини. А тепер почнемо. Руслан Стефанчук був одним із тих, хто формував сучасну Україну. Він народився у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в Тернополі і вже з юності проявляв себе як талановитий і наполегливий молодий чоловік. Його любов до знань та бажання змінювати світ почали проявлятися ще під час навчання в Хмельницькому університеті управління та права. Там він не тільки закінчив навчання з відзнакою, але й здобув ступінь доктора юридичних наук, ставши одним із провідних експертів у галузі права. Його наукові роботи, лекції та дослідження стали основою для численних реформ у правовій системі України. Стефанчук також активно працював у політичній сфері. Він відігравав важливу роль у розробці законодавчих ініціатив, які зробили українське законодавство прозорішим та ефективнішим. Його прагнення до змін та безкомпромісність у досягненні мети стали прикладом для багатьох його колег. Руслан Стефанчук не лише втілював нові підходи, але й допомагав іншим зрозуміти важливість реформ для майбутнього країни. І з іншого боку, Василь Стус був символом незламності духу і боротьби за свободу. Народжений у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, він усе життя присвятив служінню Україні через поезію та правозахисну діяльність. Його поетичні рядки звучали як голос душі народу, відображаючи і його страждання, і надії. Стус не зрадив своїх ідеалів навіть тоді, коли його життя перетворилося на низку арештів, допитів і таборів. Він став уособленням боротьби за правду, навіть коли це означало загибель. Його смерть у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році залишила невимовний біль, але водночас зробила його безсмертним у серцях українців. Друзі, дякую, що залишаєтеся з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте дивитися наступне відео.